Що п'ятнадцять хвилин споглядання різнобарвних візерунків у калейдоскопі за користю прирівнюють до п'яти хвилин сміху. Є навіть всесвітня спілка любителів калейдоскопа. До неї входять художники, філософи і навіть лікарі. Усім же цікаво зрозуміти, із чого він складається і як утворюються неповторні візерунки. Наші кореспонденти теж вирішили це дослідити. Знайшли найбільший калейдоскоп, що увійшов до Книги рекордів України, і навіть розібрали його.
Калейдоскоп-гігант майже два з половиною метри завдовжки та майже пів метра у діаметрі. Ідеєю поставити в себе калейдоскоп загорілася одна з галерей. Так, щоб, подивившись на традиційні полотна, відвідувачі могли скомбінувати і свій малюнок на калейдоскопі. Власники такої забавки довго шукали відповідні матеріали.
И вспомнили о водопроводных трубах пластиковых. Купили длина два сорок. Вот эта водопроводная муфта, которая скрепляет трубы, разрезанная напополам. Вот она вот так вот снимается. И можно посмотреть, как устроен классический калейдоскоп.
А всередині там призма із трьох дзеркал.
Можно с него снять насадку, подойти вот в это место, и тогда человек, который смотрит оттуда, может сделать очень интересный фотографический портрет.
Насадку заповнюють прозорими кольоровими часточками. Вони рухаються і утворюють узори. Кажуть, що ці візерунки майже ніколи не повторюються, хіба раз на десятки мільйонів років.
Расположение этих стеклышек, оно всегда разное. Точно так же, как песок, песчинки в море не могут лечь в определенном порядке два раза. Так и здесь они разноцветные и каждый раз по-разному отражаются.
Від цієї забавки неможливо відірватися. Світ ілюзій і дітей, і дорослих притягує мов магнітом. До того ж, це дуже корисно. Споглядання візерунків знімає напругу з очей.
Прелесть. Ну, это воспоминания детства.
Когда мы сделали этот калейдоскоп, мы месяца два от него вообще не могли отойти. Он очень полезен для детей, особенно для маленьких детей, даже для малышей, потому что он развивает креативное мышление. Это единственное как бы зрелище в природе, которое абсолютно симметрично, и оно одинаково воздействует на оба полушария мозга, на правое и на левое.
Історія найпростішої і водночас найзагадковішої забавки суперечлива. За одними даними, її винайшли ще у давньому Єгипті, але запатентували вперше у тисяча вісімсот шістнадцятому році. То й були часи, коли калейдоскоп був іграшкою багатіїв.
Вместо стеклышек насыпали драгоценные камни, его очень красиво инкрустировали. Это была очень дорогая игрушка, и даже вот буквально лет десять-пятнадцать вот в начале э, позапрошлого века было модным среди знати гулять по набережным и разглядывать калейдоскопы.
Нині ж помилуватися візерунками калейдоскопа доступно кожному, а прихильники оптичної іграшки з різнокольорними скельцями вбачають у ній ще й філософію.
Он получается прообразом вообще вот как бы жизни, модели мира, потому что получается, что составные части нашей жизни одни и те же, простые стеклышки, но каждый раз они складываются в совершенно неповторимый узор, неповторимую картину. Главное просто уметь этими данностями, ну, как бы наслаждаться и получать от жизни удовольствие.